І всім привіт, мої хороші, мої найкращі. Сьогодні в нас цілих 1, 2, 3, 4, 5 новиночок, яких я дуже старанно робила. Тому що в нас залишалося тільки 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 колекцій, а треба було 8, 9, тому я ще додала 5. І вийшло так, що трошки переборщила, тому. Але все одно ми скоро закінчимо мою найкращу колекцію. Це дзеркала. Ну, такою я дуже сильно трусилася. Почнемо. Це колекція милі котики. Тут будуть, ми будемо прикріпляти цих котиків. Зараз почекайте. Ми будемо прикріпляти цих котиків, а внутрі будуть там одяг. Буде одяг. Давайте зразу виберемо. Ось цього котика хочу. Сьогодні у нас зелена розпаківка. Так, це перша новинка. Друга новинка — це Wednesday. Я знаю, що пройшло дуже багато років, але думають випустити другий сезон, і мене це дуже-дуже радує, тому що тоді я передивилася всі серії, і мені було дуже-дуже цікаво. І це просто серіал бомбочка. Я думаю, всі його бачили. Господи, він такий класний. Тому я вирішила зробити тут ось такі, пам'ятаєте, тут вікно в них в кімнаті було Інід і Венздей. Ось було таке вікно. Це Венздей, а це Інід. Ось, дуже сильно старалася. Давайте. Ось. Так. Давайте зразу виберемо нашу колекцію. Блін, мені дуже жалко, що ми скоро закінчимо. Всього три пакетики залишилося. Сьогодні зелена розпаківка. Ну, але давайте візьмемо коричневу. Все-таки давайте буде коричнева розпаківка. Або неакуратно. В общем, якась то буде. Ми закінчуємо колекцію. Чохли на телефончик. Господи, це просто якийсь капець. Давайте ось так от зробимо, тому що я не захочу відкрити. Далі це слідуча новинка, це колекція міньйони. На самом деле я не дивилася міньйонів.
От. Давайте щось ось таке візьмемо. 10 колекцій, 10 колекцій. Скільки ми їх будемо розпаковувати? Так, це одяг Шейн, друга волна.
Ой, тут зараз день чекає трындець.
У нас вже були образи Шейн.
Трындець.
Ось, але це одяг Шейн. <laughs> Він такий же самий. Тобто це, можна сказати, друга частина. Тут всього 6 пакетиків. І ми візьмемо один із них, і це буде.
Ну тут все будуть підстраювати. Підстраюватися чуть-чуть, то буде в чарівній касі буде гуляти випускний.
І це буде ось цей.
Блін, реально наче твій випускной батьки обсуждали. Я Саші скинула, той обматюкав три крапки.
Маски для обличчя.
Я говорю, що ви таке? Нахер надо це?
Або ж просто маски.
Ні, кажу, випускной надо, дітям, воно хорошо.
Сьогодні. О, ось наша новиночка.
Разговор у мене з чоловіком закінчився.
Господи. Це наша новинка. Візьмемо це личико. Господи, воно тут все розлетілося. Як так?
Ну ти ж, ти ж замітила, що осталося тільки там чотири чоловіка.
Кстати, я фанатка як така.
Всі мовчали абсолютно.
І знову наша новиночка — це просто
Да,
магазин косметика.
да.
Ось, ну тут просто такі,
Я не хожу по всіх этих, я не знаю.
знаєте,
Я ще узнавала, ще який був випускной.
ось тележки, так скажемо.
Взагалі,
Ось таке у нас буде така тележка.
у нас в Броварах тут в общем, аніматори в парке, там, ну, допустим, квадрат парка, сделали, заховали там клад, квест такий сделали, сделали дітям такий квест.
Блін, та що воно все падає? Блін, в пакет не поміщається нічого. І наші останні дві колекції це мої маркери.
Вони там бігали 2 часа чи полтора в квест, шукали цей клад, вони знайшли цей клад.
Це мій кольор маркерів.
Потім отам в Броварах біля озера там кафешка така є.
Я придумала так. Так, це візьмемо.
Короче, родители тоді після квеста
Самий маленький.
купили, купили сок, купили піцу, картошку фрі.
Ну і тут коричневий.
Вони після впечатлення обсуждають, чи діти за це дійсно про метод свою пригоду.
Так. Це
І далі там остаються, потому ну, це було, звісно, у перший год війни, 22-го года.
переходимо. Так, блін. Просто тут ходить.
Дальше, кажуть, вони почали діти гулять самі там, прекрасно, в них все хорошо.
Значить,
І батьки були теж рядом, заказали собі теж піцу, там чи що там.
почнемо так. Зараз я дістану наш розділ, зараз подивлюсь, яке зараз число.
І все. І даже мама ще з колясочками прийшли теж з дітками, і всі прийняли участь у випускному випускному дітьми.
Зараз якраз 19 січня.
Пофоткались, нафоткалися, поделали фотки, і Льоша весь дивився, діти довольні жопою.
2 дні до моєго ДН, день народження, хто не знає це.
Я ще не позначала, тому в мене сьогодні просто обичний, обикновенний день, тому ставлю жовту позначку.
Ну да.
Зараз почекайте. І вчора у мене також був обичний день. Так, все. І можемо приступати. Так, звісно.
Ну да.
І відкриваємо наш скетчбук принцес. Гаррі Поттер, колекцію, яку ми це образи Шейн.
Ну, а що
Так, тобі не можна це, Нюша.
Ні, понимаешь, да, я не буду там вибора рішать отак от і все.
Давайте зеркала. Думаю, що нам попадеться щось на цю сторіночку, що я його прикріплю.
Конечно, що я сделаю, я соберу собі мені, але чесно, мені не хочеться з ними там, ну, мені не, я понимаю, що для мене там гульні не буде.
Ні, давайте все-таки будемо чесними.
Але я хочу, щоб мої діти гуляли. Я хочу, щоб вони, ну,
Скоро в мене випускний, тому наші мама та мама моєї подружки.
вот,
Ой, подружка моєї мами, яка вчиться з нами в тому класі, вони дуже сильно дружать, тому вони обговорюють, як вони будуть
да, да, аналогічно, але ж, ну, блін,
празднувати наш випускний.
і в тебе, Віта, теж буде.
Тому так, тут пакетик, тут зробимо так, опля.
Будемо дивитися.
І це кольор. Кольор, кольор, кольор.
Ну, изначально началося в шокі, почему реально батьки робили випускной собі, ну це вообще просто.
Це кольор KG6. Ось він.
Просто. Я думаю, ну чим це закончиться?
Приклеїмо сюди.
Да.
Зараз треба дістати. Клей. Ось хай буде. Клей олівець.
Та я ж думаю, може, далі продовжимо клас.
Не хочу просто довго діставати, тому що і так відео буде нормально, тому попитаюся зробити дуже сильно швидко.
Мо вони вже школу закінчили.
Так. А далі знов давайте.
Оце, по-моєму, оцьої мама.
Ось мої маркери. Мої. Не забудьте, що це мої маркери.
Ще за вчительку треба забрати.
Просто стоїли 4 гривні.
А, так, я знаю, скільки він коштує. Це банальний маркер, він дуже-дуже мені не подобається, тому що він вже потеряв свій колір, тому. Але він стоїть 30 гривень. Я думаю, він не достоїн своїх грошей, тому що він дуже сильно швидко, примірно за місяць він вже потеряв свій колір. Тому давайте сюди. Давайте не будемо нашу новиночку, будемо масочку. А, блін. Далі вже йдуть новинки. Та тут наші маски та. О, ось вони. Думаю, нам попадеться. Це ж вони? Так, це маска. Так. Думаю, що це десь тут нам попадеться якась маска. Добре, давайте все-таки нашу новинку. Реально. Зараз почекайте.
Кожної
Фотографії, а потім вже ж
Зараз.
Чоловік, головне, щоб не в Карпатах. Та ні, вроді би в бібліотеці
Та-да-да-дам! Ви завітали в магазин косметики. Давайте відкриємо. Блін, ми нарушили правила. Ми новиночки відкриваємо
Вирішили потратити на відпочинок.
В самому кінці, але тут таке. Це пудра. Вона не дуже схожа на пудру, але це пудра все-таки. Це шостий.
Днів вона була в Карпатах і потратила 13
Ось тут ось він знаходиться.
Типа, там такі, судя з того, що Діна розказувала, там щось типу таке, знаєш, як Буковель, що там окремо.
Ось. Вона не дуже добра, але вона примірно десь на третьому, четвертому або п'ятому місці із моїх всіх пудр.
Болгарію, ну в Болгарію очень дорого, очень дорого.
Ось.
Трускавець.
І давайте вже відкриємо масочки, тому що що це ми без масочок сьогодні. Давайте першу, давайте нам другу все-таки масочку, давайте.
13 тисяч.
Давайте нам
Я кажу Саші, от це
ой, другу масочку. Я вже хотіла сказати третю.
Полудні
І та-да-да-дам, барабанний дроб.
Це неакуратні маски, вони зараз є в розпродажі. Це корейські масочки, вони є в кожній Єві. І в кожному зараз у мене є в АТБ, але там їх трошки мало, прям дуже трошки мало. В АТБ є і в Єві, там їх купа. Це неакуратна масочка. Тут, от бачите цю плямку? Ось, вона там нічого не зволожує, але оце все остальне біле, воно там все дуже сильно зволожує. Тобто може бути тут пляма, воно тут може не зволожити, може бути тут дві плямки під очима, воно може там не зволожувати. Це під номером 3. Господи, я сказала не 3, я сказала, господи. Далі давайте ми далі відкриємо нашу новиночку. Блін, я просто хочу вам показати новиночки, вони просто такі круті. І мені дуже хочеться вже розпакувати наші новиночки. Тому сьогодні будемо йти не за нашим правилом. Вибачте, будь ласка, ось такі масочки дуже-дуже советую вам їх, тому що просто офігенні, я їх вже брала, але вони коштують десь 40-50 гривень. Ось, але вони дуже класні. Реально вам кажу. І додам образи Шейн. Тут ось такі ось вішалочки. Ось. Ось такі ось вішалочки. Беремо, відкриваємо. І зараз нам випаде якийсь одяг. Так. Где? Я знаю. Це худі.
Ми теж потім можемо забрати дітей, теж
Це худі під номером 6. Я навіть запам'ятала, знаєте?
1500.
І тут повинно бути два корсети. Це така худі-футболка. Це худі-футболка, так, під номером 6. З пальмою. Вона в мене є. Я її заказувала, вона все майже обтягує, але не дуже вона обтягує, але вона класна. Прям, ну, в неї дуже добре все виходить. Ну, вона прям класна, знаєте. Ось.
Хот-доги, бургери такі, каже, отак, от, то, що в рукавицях їсти, і все таке, в общем, всякі там, ну, вони по-взрослому ходили без діток, вони були якісь там оці коктейльчики всякі, вона каже,
Ось, приклеїли ми на нашу шосту вішалочку. Давайте відкриємо міньйонів. Ось наші міньйончики. Ось тут перший, другий, третій,
І каже, ну,
четвертий, п'ятий і шостий.
Каже, вообще превосходно. Ну,
Ось. Так, давайте. Тут є така насічка, що мене побрала.
Просто я.
О, це було так АСМР, що. Блін, вже 14 хвилин йде відео. Поставте на X2.
А мені кажеться, що тоді би ще вийшло щось дороже, понімаєш?
Конечно.
Ну, потому що знає оцих о батьків, треба випіндрювати.
Так. Міньйон. Так, не знаю, під яким він номером. Але я знаю, що це міньйон, тому що він такий маленький, це під номером 3. І це дитя міньйона. Це дитя. Подивіться, яке воно маленьке, воно навіть ще в пільоночці. Подивіться, воно таке тендітне. Під номером 3. Ось сюди. Я дуже рада, що воно не тут, тому що ми його не заклеїмо.
Ситуації, то я
Ну, блін, воно таке класне, воно таке миле.
Я буду сидіти більше, ну, наблюдати більше за дітьми, ніж
Прям воно таке класне.
Ну, да.
сидіти за столом.
Я не знаю, чи там були діти, тому що я не дивилася міньйони, я робила все по-своєму. І давайте сьогодні закінчимо колекцію Хонори. Або ж чехли
Я ще думаю, що там якусь
на телефон. Це третій у нас чехол буде. Так, вже хотіла рвати, але пам'ятала, що тут от у нас повинно відкріплятися. Бачите? Ось такого.
Я думаю, там все буде зроблено для дітей, а батьки, якщо будуть, то будуть.
Там така вчителька, вона сама всі це так організовує, і ці фотки, і ці футболки, і все.
Опля. Так, зараз почекайте.
Мгм.
Опля, еця, еця. Все, давайте. Що, куди? А, так, три. Так, три ж? Не написано. А, на чехлі написано. І та-да-да-дам, та-да-да-дам. Постараюсь відкрити другим боком. О, ось такого. Так, це під номером 3. Ось я вже поставила.
Да, так оце
Раз, два, три. О, це серденько. Я пам'ятаю, є табо серденько. Ну, воно таке прям, ну воно не прям. У мене воно є, але я його подарувала сестрі.
І оці всі організовувала, а не батьки.
Ось.
Ну, вона давала ідеї.
І в мене був табо хом'як, табо лапка. У мене було 5 таболапок, два табо хом'яка, дві табогренки і один тапо цей.
Яку ідею нам давала?
Тапо пончик, тапо донат. Ось. І
Ну, щось не так багато залишилось. Потім вообще хто знав,
Так. І я це все віддала своїй сестрі, тому що моя сестра колекціонує і буде зберігати до кінця своїх життів. Так, у нас залишилось тільки три колекції. А вже 18 минут. То, блін, ор. <laughs> Або. Так, давайте зеркала закінчимо. Ой, не закінчимо. Господи, чого я хочу її закінчити? Це моя улюблена колекція. Якщо чесно, то я її люблю. Прям всіма серцями я її дуже сильно люблю. Прям, ну, я її обожнюю, скажімо так. Ну, вона прям дуже класна. У мене про її такі воспоминання, як ми ржали з таких очки, як ми ржали з такого. Як ми ржали, як ми іздівалися над цим. Ну, це було прям дуже гарно. Як я казала свої думки про цих зеркалах.
Це помилка, а Данилу простили. Чому так? І дитина моя сльозьми ридає.
Це очі.
Мені, чесно кажучи, в цьому плані
Так, давайте приклеїмо на
більше получав від цього стресу.
десяту. На десяту таку. Далі Венздей. Поля, ти будеш робити Венздей? Так. Кстати, моя сестра, її зараз тут під відео відмічу. Підписуйтесь, вона також буде. Вона ще не доробила бумажні колекції, але вона буде їх робити. Ось. Ой, у нас тут вже відкрито. Так, я хочу показати вам її.
Ще от, о, дитина, я от оторви викинь, я оцього у дворах бачила, боги, це бандюган. Просто бандюган.
Я ж кажу, а батьки, це ж їхня какашка.
Да.
А батьки так і так, і сяк.
Я спам'ятала.
Ти що до нього
У нас цей мільйончик повинен бути не тут.
По барабану, я тобі кажу.
Ну, я ж кажу, як вона
Він повинен бути не там.
кинула, я ж то коли забираю на
Дівчата, він повинен бути
Ну, да, а батьки, і вони голову Вони тої Олені Ярославівні, ото ж Ця, вона купила, хтось з батьків питає, це ви вирізали?
ось тут. Господи.
Ну, тільки вирізала, купила. Вона
Вони, може, і дома воспитують, і сварять, і наказують, но якщо йому так, як моїй Вероніці, скаже, їй по
О, Господи. Я забула, це була колекція Венздей.
Коли ми клас украшали, вони каже,
Куди ми її приклеїли, це була колекція Венздей. Венздей, блін. Яке Енздей?
Мама стоїть в такій розтеряності, понімаєш?
Венздей. Ось. Давайте.
Просто скажу, що я
О, Давайте. Ай, блін, мені так не хочеться його рвати, але дуже-дуже жаль. І що там не попалось? Я не зрозуміла. То нам що там? О, що це таке? Я навіть забула. Може, то літуча миш, я не пам'ятаю вже. Так. Це така. Це рука! Я знаю цю руку. Пам'ятаєте, вона там. Ну, в общем, в неї вилазив її дядько. Ось, так це рука ця. Його дядька. Коли він виходить. Під номером 6. Зомбі. Але її дядько добрий. Пишіть в коментарях, він оживив віщ, це його друг, це друг Венздей. Це рука. Зрозуміли? І тут також рука. Супер. Так, ну і колекція котики, я її не прикрашала, чесно говорю. Навіть не старалася. Ось, навіть номерочки не писала. Просто так во. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Що шість? Так.
Ні, хоч би було.
Так. А, о, а.
Конечно.
Ось тут ось повинно бути. Чекайте, що я не можу відклеїти скотч.
Вони виховані бандитки.
Ось. Так. На жаль, я на сьогодні не можу приклеїти котика і одягнути його.
Отвлеклась дитина, що ти хочеш?
Але хоча, чого? Якщо, може, я зараз відцеплю і на скотч зараз його
Я думаю, що вона поверталася, щоб когось заспокоїти, комусь допомогти, а сама трохи не встигла.
Прицепити.
Поняла, що вже її час постирає, і достала, ну, голову.
Когось пронесе.
Давайте зараз я його розріжу ножицями, щоб потім я його могла приліпити, тому що у мене там залишилось дуже мало скотчу, мені треба ще на колекцію.
Нову на завтра, так скажемо. О, бачите, не так вже і все погано. Куди його ми приліпимо?
Значить, не заслужили.
Давайте на першу сторінку, другу, ну, буде посередині, тому що це все-таки перше. Перший. Так, давайте.
Майже Вероніка перший клас взагалі з дошки не виходила.
Це юбочка. Це юбочка на неї. Це вона. Це юбочка на неї.
Так от серий
І це кофтинка. Це майже як костюмчик. Ось так це буде виглядати. А зараз ми приклеїмо, і все буде більш ясніше. Я забула. Це ж скотчем він обліплений, блін. Як я його тепер приліплю на скотч?
Вот, вона поставила свій авторитет, і це важно.
А? Добре, давайте.
Щось треба, і вчителька каже, нам треба вивчити. Хтось там захворів, його треба підмінити.
Я буду чекати випускної вашої Вероніки.
Все.
Я буду
Ну, блін, воно не приклеюється. Все.
Я ж кажу, що
Вас дуже, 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 дуже сильно люблю. Всім дякую за перегляд, за ваші перегляди. Всім па-па! Дякую за перегляд.
Ну да.
Люблю.
Вони чай.